Гуляємо сьогодні в скейт-парку. Прийшли дуже багато дітей і поприходили групами. Це літні табори, які працюють при школах. Вони сюди частенько приходять з супервайзерами своїми. Кожна група одягнута одного кольору жилетки, щоб вони не загубилися. Зараз у них перерва, обід. Моя гуляє, <laughs> обід буде вдома. От. А діти зі школи, ось вони тут посідали на столиках, обідають. У кожного свій рюкзачок, все, що поклали батьки, водичку, бутерброди. От то група вже нагулялися, пішли до школи назад повертаються, а ті ще відпочивають. Так, тихо, спокійно. Всі притихли, бо їдять. <laughs> Бо тут такий зараз галас був, поки вони не посідали їсти. Ну що, всім добра, миру, дітям мирного та чистого неба. Десь летить літачок за хмарками. Всім мирних польотів.